Набережна Вежа — сучасний житловий комплекс з неймовірним краєвидом на Тернопільський став. Знаходиться на вулиці Білецькій, мікрорайон Новий Світ, за 80 метрів від будинку набережна Тернопільського ставу. Поруч зелена оаза обласного центру парк імені Шевченка. Цікава архітектура, ефективне зовнішнє утеплення. У комплексі запроєктоване індивідуальне опалення, передбачений дворі новий підземний паркінг. Станом на листопад 2024 року монолітний каркас будинку та зовнішні стіни зведені повністю. Ведуться покрівельні роботи. Готовність 17%. У комплексі працюють мулярі. Проводяться внутрішні мулярні роботи на четвертому поверсі. Умови придбання та планування квартир у комплексі «Набережна Вежа» можна розглянути у центральному відділі продажу квартир, що у Тернополі на вулиці Листопадова, 1. Креатор-Буд. Будуємо досконале житло. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і дізнавайтеся першими про нове і цікаве на сайті Креатор-Буду www.kreatorbud.com.